Україна втратила близько 40% генерації електроенергії внаслідок російських обстрілів, повідомляють в Міненерго. В результаті дефіцит в енергосистемі та впровадження графіків погодинних відключень. Які рішення існують в галузі альтернативної відновлювальної енергетики та як розрахувати потужність для власного споживання, знає Кирило Ставничий, який вивчає та займається джерелами альтернативної енергетики близько 15 років. Я вітаю вас, пане Кирило.
Я вітаю вас також.
Ви працюєте із 2010 року із альтернативними джерелами енергії. Скажіть, будь ласка, за цей час чи змінився ринок відновлювальної енергетики України?
Так, ринок дуже змінився, з'явилося набагато більше рішень, більше пропозицій на ринку. Держава створила закон, стимулюючий зелений тариф, який дав певний стимул до розвитку цих всіх технологій. Плюс в світі технології дуже вдосконалювалися, і якщо ми починали, наприклад, встановлювати сонячні панелі потужністю від 100 Вт, то зараз це вже 700-600 Вт. У України є мета досягти до 2030 року певні обсяги з виробництва електричної енергії на базі альтернативних джерел енергії. Ми до цього рухаємося з певними проблемами, великими проблемами, але потихеньку кількість генерації значно збільшується в Україні. Тому я вважаю, що дуже стрімко розвивається останнім часом взагалі.
А яку частку зараз в глобальній енергетичній системі України виробляється саме джерелами альтернативної енергії?
Наскільки мені відомо, до 5%, а загальна мета досягти до 30-го року більше ніж 11%.
Ви сказали, що ринок стрімко рухався і розвивався. А скажіть, які нині є види альтернативної енергетики? Назвіть їх і як вони використовуються?
В основному це сонячна енергетика, вітроенергетика, гідроенергетика, можливо, там теплові насоси, ґрунтові, повітряні. В принципі, на мою думку, найбільш стрімко розвивається це сонячна енергетика, тому що це найлегше, що можна поставити на існуючих приватних домогосподарствах, на існуючих підприємствах. От, вітропарки – це вже більш бізнес-проекти, гідроелектростанції так само це складні проекти, які дуже важко реалізовувати. Це займаються професійні компанії, це вже про великі гроші.
Чи будуть відрізнятися джерела автономного живлення від локації? Скажімо, якщо це квартира, приватне домоволодіння або ж це підприємство?
Ну, звісно, в квартирі ти вітрогенератор не поставиш, <laughs> умовно кажучи. А так, то, ну, я ще кажу, що найбільш поширеніше це сонце, тому що його можна ставити, в принципі, всюди по території України. Для вітру вже треба робити заміри, яка тенденція, ну, щоб був вітер, умовно кажучи. Це по півроку, якщо про бізнес, то це півроку тільки дослідження любої ділянки, чи є там вітер. Ставляться вишки 50-метрові і робляться заміри майже півроку, а то і рік, щоб просто зрозуміти, чи доцільно там встановлювати якийсь вітрогенератор. Тому, ну, гідроелектростанція зрозуміла, це річка, це узгодження, це дуже складно. Тому сонце це, я думаю, що основний Напрямок розвитку такий локальний для підприємств малих і для приватних домогосподарств.
А як розрахувати, скільки таких панелей потрібно поставити, якщо візьмемо, для приклад, приватний будинок 100 квадратних метрів?
Є пару обмежень. Перше, це вільний простір, на який можна поставити взагалі панелі. Це зараз на 100 квадратних метрів, якщо похилий дах без змінного кута, це десь 20 кВт на 100 квадратних метрів. Якщо дах горизонтальний, то це на 100 квадратних метрів можна встановити десь 8 кВт. Потім не можна ставити панелей, умовно кажучи, потужні станції більше, ніж дозволена встановлена потужність по договору розподілу. Якщо у тебе по договору з обленерго там 5 кВт, то ти, наприклад, 10 кВт не можеш поставити. Тому ми завжди спочатку запитуємо, скільки дозволена потужність, потім дивимося, скільки можна цих панелей поставити, може нема вільних дахів, які на південь там зорієнтовані, щоб не ставити на північ. І тоді вже створюємо систему, щоб воно співпадало.
Чи вистачить такої потужності, скажімо, от як в Черкасах нині по графіку погодинних відключень вимикають світло там на 2 години?
І да, і ні. Можна завжди поставити чогось багато, але є мережеві системи, а є системи гібридні, які з акумуляторами. Якщо ставити з акумуляторами, то можна себе забезпечити, але сонце – це не постійне джерело енергії. Наприклад, взимку, коли сонячний день короткий, пасмурні дні, от ви знаєте, у нас буває там тиждень може взагалі сонця не бути, то скільки б ти його не поставив, у тебе воно не буде заряджати той заряд акумулятора. Тобто сонце – це не 100% гарантія того, що у тебе буде електроенергія. Сонячні панелі, вони просто перетворюють енергію сонця в постійний струм, який йде на інвертор, який просто генерує електричну енергію в мережу, а є тип інвертора, до якого можна приєднувати акумулятори, і сонце спочатку заряджає акумулятори, а потім віддає в мережу. Трошки інша система. Тип інвертора вибирає це або мережевий, або гібриди з акумуляторами.
Чи можна повністю отримати, скажімо, енергетичну незалежність за рахунок сонячних панелей, от ось такого обладнання, яке ми зараз бачимо?
Незалежність – ні. Можна на цьому дуже економити, можна мати часткову незалежність, але 100%, ну, теоретично можна, але це і економічно недоцільно, і треба комбінувати. От вітер, сонце, там дизель-генератор, тоді можна, ну, або бензиновий, якусь можна острівну систему робити. Ну, сонце просто сьогодні зараз є сонце, післязавтра нема, туча зайшла, воно все пропало. Ну, на 100% моя думка, що ні.
А ще, будь ласка, поточніть, от ви сказали, що продуктивність такої панелі, вона відрізняється в залежності від сезону, від пори року, від світлової доби. Максимально, от зараз літній час і сонячний день, в такий день, скільки може закумулювати одна панель?
Сонячна панель, вона буде працювати, ну, вона може виходити на максимум, на пік в будь-який момент, і зимою, і літом. Просто що зимою короткий день і менше сонячних годин, і сонце нижче. Тому оптимальний параметр для генерації сонячної панелі – це коли кут нахилу сонця 90 градусів до панелі і температура на поверхні панелі до 50 градусів. Тому зимою, коли, наприклад, холодно і сонце високо, то вона частіше виходить на пік, ну, умовно кажучи. А влітку от зараз вона Працює там з 50% втратами, бо дуже жарко на поверхні панелі. Але якщо взяти, наприклад, станцію, оцю, наприклад, станцію 30 кВт, вона за рік згенерує 35 тисяч кВт годин. Для порівняння, наприклад, за цей місяць вона згенерує 4 тисячі кВт, а за, наприклад, лютий місяць вона згенерує там 800 кВт. Тобто зимою, мовно кажучи, в 5-6 разів менше загальна генерація місячна, ніж, наприклад, в літній час. Сказати, що сонце можна забезпечити 100% якийсь об'єкт постійною електричною енергією, неможливо, тому що ти, якщо ставиш багато, у тебе літом ти обрізаєш, тому що тобі не потрібно стільки, а зимою тоді вона все одно, в принципі, ну, треба дуже багато ставити, це просто нерентабельно.
Наскільки це вигідно для приватного домоволодіння, для підприємства? Ну, наприклад, скільки треба панелей на дах, ви говорите, там 8-10, правильно?
Дуже вигідно, чим більше сонячну станцію ставиш по потужності, тим більше це економічно доцільно. Вартість систем різна. Якщо система мережева, це, умовно кажучи, десь $500 за кіловат. Якщо вже ставити систему з акумуляторами, в залежності від того, скільки ставиш акумуляторів, система може коштувати долар за кіловат. Тому окупність цих систем міняється. Зараз в зв'язку з подорожчанням вартості електричної енергії для підприємств, для побутових і непобутових споживачів, в принципі, економічно дуже доцільно. Для підприємств, якщо без акумуляторів ставить просто на генерацію, на зменшення власного споживання, то окупність проєктів до 3 років. Для приватних домогосподарств, в залежності від того, ну, скільки споживає, хоча зараз вже вирівнялась ціна, теж плюс-мінус, якщо без акумуляторів, це десь 5-6 років окупність систем.
Давайте порахуємо. Ось така панель. Одна. Яка ціна?
Панель 550 Вт, десь 140-150 доларів.
З такими панелями, кажете, 5-6 років, правильно? З такими панелями, як ця.
Да.
Я просто бачу тут на вашому підприємстві цілу таку сонячну електростанцію вже. Як давно вона тут працює і чи рентабельно було це для вас?
Да, тут дві сонячні електростанції на різних підприємствах. Одна сонячна станція 30 кВт, друга також 30 кВт. Одна сонячна станція працює по зеленому тарифу, який ще встановлений був у 2015 році, а друге підприємство, сонячна станція, приєднана на зменшення споживання діючого підприємства, яке займається переробкою кукурузи. Тому, в принципі, тут якраз яскравий приклад того, як можна, ну, як раніше можна було працювати за рахунок підтримки держави, а інший механізм – це той, що зараз уже по новому законодавству можна просто економити, менше споживати і надлишок електричної енергії продавати в мережу. Це те, що от зараз найпопулярніше, те, що зараз всі встановлюють.
Український зелений тариф порівняно із країнами Європи, скажімо, він є оптимальним, на вашу думку, чи він нижче рівня, чи вище?
Вже рік, як нові об'єкти будівництва зелені тарифи не встановлюються, якщо ми про промисловість, всі працюють на ринку добу наперед.
От, тобто продають електричну енергію вже по комерційній ціні постачальникам електричної енергії. Тому у нас вже нові зелені тарифи не встановлюються. Просто ми продаємо електричну енергію по ринковій вартості, як, умовно кажучи, будь-яке підприємство його купує погодинно, так само ми і продаємо погодинно. У нас викуповують, умовно кажучи, з дисконтом там 4-5% постачальники і продають так само всю годину іншим підприємствам, які споживають електричну енергію. Ті станції, які були побудовані до 22-го року чи 23-го, вони мають підтримку у вигляді держави по зеленому тарифу, тобто зелені тарифи, ті, що були встановлені, вони не скасовані, держава доплачує або платить по зеленому тарифу. А всі нові підприємства вже продають просто на ринку добу наперед. Вартість електричної енергії на споживання, вона дорожча, але, от, наприклад, говорячи про сонце, ми генеруємо в денні часи, от зараз. Зараз якраз електрична енергія сама дешева. Тому от стосовно сонця, у нас середній тариф виходить там 3 гривні без ПДВ, коли ми продаємо. Хоча підприємства купують в середньому там 5,50 без ПДВ. Тому тут важко сказати, яка ціна у нас для генерації безпосередньо. Плюс-мінус на рівні Європи, я так думаю.
Щодо обслуговування, один раз поставив і забув, чи постійно потрібно вкладати, мити поверхню?
Ми не тільки будуємо, ми і обслуговуємо станцію, у нас теж своя є станція величенька, то ми, якщо наземна сонячна станція, то ми її в полі, вона у нас стоїть, то ми її обслуговуємо, в принципі, 2 рази на рік. Щищаємо і миємо. І то, коли да, посівна і таке інше. Наприклад, для таких станцій дахових, ну, якщо вона дуже велика і є вільний персонал обслуговуючий, локальний, який працює на підприємстві, то можна їх помити, почистити. Якщо снігом там завалило десь, можна, бо це, в принципі, гроші. Але по великому рахунку дахові сонячні електростанції не обслуговуються. Ну як? Я маю на увазі, їх не миють. Ну там не миють, не щищають. Електричне там з'єднання, інвертори, якісь ужими, прижими, там, ну, то це робиться. А так то, в принципі, не потребує по великому рахунку.
Ми проговорили про такі станції для приватних будинків. Ви кажете, в полі стоїть сонячна електростанція. Як щодо багатоквартирних будинків? Зокрема, в Києві власники побудували на стіні ось такі панелі. Чи це буде рентабельно, на вашу думку?
Ні, ну, генерувати електричну енергію зараз при вартості електричної енергії, як я казав, в середньому більше ніж 5 гривень, це без ціни розподілу транспортування, вона сягає вже 9-10 гривень. То генерувати, в принципі, дуже вигідно. Але я скептично відношусь до проєктів ОСББ. Ну, от у нас, наприклад, були збори свої ОСББ, я відмовляв наш весь будинок, тому що, ну, поки те, що я бачу, як іде діалог між мешканцями ОСББ, то люди не можуть скинутися грошима, там, от, дизель-генератор купити, хто скільки платить від квадратного метра, хто скільки споживає. Якщо ти ставиш сонячну електростанцію на будинок, де там 300 квартир чи 150, як розподілити витрати? В класичному варіанті у кожної людини є свій облік з обленерго, він платить за електричну енергію по своєму лічильнику. Тобто, якщо ОСББ поставить для себе сонячну електростанцію, то буде економити ОСББ. ОСББ – це споживання, там, яке внутрі, ну, дома, це ліфти, там, ну, якісь ці моменти.
Невелика потужність, ну, як на мене, складний монтаж. Як розподілити потім гроші і економія ОСББ вона витрачає на власні потреби, ну, на мій погляд, не так багато, якщо поділити на 300 квартир. На мою думку, це все-таки більше про промисловість, про приватні будинки.
Який гарантійний строк такого обладнання?
На панелі взагалі є два критерії. Є гарантія на деградацію, тобто на сам виріб панель не ламається. Тобто на виріб дають там до 5 років. Є деградація панелі, це значить, що вона не повинна постаріти за 10 років, не зменшити свій відсоток виробництва більше, ніж на там 10%. І за 25 років вона не повинна постаріти більше, ніж на 17%. Тобто це такі два критерії. Ну, з свого досвіду, як можна доказати, що панель у тебе постаріла? Це треба в лабораторних умовах, при правильному, при стабільному показати, що вона там на п'ятий рік повинна генерувати там 95% чи 97% від своєї продуктивності, а вона генерує 96%. Ну тут ти цього не зробиш. Це треба в лабораторії, потім куди її відправляти? В Китай, ну це якось важко. В принципі, да, 10-25 років.
Ви на початку сказали, що Україна має генерувати до 2030 року певну частку енергії з альтернативних джерел. І дійсно є така стратегія розвитку, яка затверджена Кабінетом міністрів України. Яким ви особисто вбачаєте цей розвиток альтернативної енергетики? І чи ви вбачаєте державну підтримку у своїй діяльності?
Ну, на мою думку, основне, що повинна робити держава, це не заважати розвитку бізнесу, а дати йому самому формувати і ціну на електричну енергію, і просто не заважати і встановлювати, трошки дерегулювати цей бізнес. З боку держави зараз основна підтримка – це те, що почали фінансувати банки за програмою 579 проекти на встановлення відновлених джерел енергії, там генераторів, теплових насосів. Це дуже добре. А основне, що вони зробили, вони трошки дерегулювали закон про альтернативні джерела енергії. В цьому році були внесені суттєві зміни. Основним моментом, на мій погляд, стало те, що вони дозволили всім підприємствам і приватним споживачам в межах дозволеної встановленої потужності встановлювати без додаткової плати за приєднання об'єкти генерації і акумуляції, і генерації. І тому при вартості електричної енергії по 9, там, 8, 10 гривень за кіловат, окупність таких проєктів при встановленні сонячних проєктів, наприклад, до 3 років. І чим більше потужність станції, тим окупність може сягати навіть до 2 років своїх інвестицій. Якщо ти, наприклад, встановив зараз таку сонячну електростанцію, у тебе фактично на 10 років ти встановлюєш собі вартість за кіловат по 2 гривні, а не по 10. Це дуже-дуже круто і саме класне, що ти майже не маєш відносин з державою. Ти генеруєш у власній мережі, зменшуєш споживання, надлишок електричної енергії, твій же постачальник, комерційна організація повинна у тебе викуповувати, тим самим ти розвантажуєш систему нашу енергетичну і суттєво економиш. Плюс зараз в зв'язку з цією, ну, війною так виходить, що, ну, держава наша хотіла того не хотіла, вона перекладає на плечі бізнесу балансуючі потужності, тому що всі підприємства почали Ставити системи Energy Storage, так звані, це системи з акумуляторами, щоб підприємство, коли пропало світло, хоч якось могло працювати хоч в якомусь режимі. Хоча це, в принципі, держава повинна забезпечити балансуючі потужності, і Україні потрібно декілька гігават балансуючих потужностей саме в акумуляторах, щоб коли пропадає світло, можна було стабілізувати енергосистему. Але зараз, ну, бізнес встановлює такі системи, і тому це саме основний розвиток. Тобто після війни, це однозначно, після перемоги нашої, це просто розвиток мережевих систем на зменшення споживання з можливістю перегенерації. Це буде бум, тому що, в принципі, це буде встановлено, я гадаю, що на кожному майже підприємстві, бо це дуже-дуже вигідно.
А нині попит збільшився у зв'язку із обмеженням електропостачання і започаткуванням погодинних відключень світла?
На жаль, збільшився, але це пов'язано більше з війною, тому що, ну, я маю на увазі про розвиток оцих всіх акумуляторних систем, всі кинулися. Зараз нова хвиля, зараз лютий 22-го року. Нічого нема на ринку, всі везуть, всі чекають, всі розривають маленькі системи, 5-10 кВт, АКБ поставити і таке інше. Але, в свою чергу, кажу, вартість електричної енергії за рахунок того, що її підняли для підприємств, то дуже вигідно все одно. І тут іде паралельно і розвиток такого бізнесу, як заробляти на цьому гроші, і форс-мажорні обставини просто для того, щоб вижити. Тому, да, розвиток зараз суттєвий.
Дякую вам за роз'яснення і що знайшли час для нашої розмови.
Завжди радий, звертайтесь. Слава Україні!
Героям слава!